Я думав, ти побіжиш, Вань.
Давай, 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 Дима. А вдвоем разбериться там.
Ну, подивись, останнє мало піти відео, там посилання.
Данчик, страхуй!
Давай, давай, Ванька!
Давай, Ілай, набирай!
Диви, як той десятий біжить.
Лупи!
Ай-яй-яй, так не получилось.
Ні.
Обрезали, ты футбол дивишься?
Твой, Миша.
Давай, Фрэнк.
Хорошо.
Перше прийняти м'яч, то відтяни його назад, він за тобою піде.
Быстрее, Марк.
Давай, Бодя, побіг!
Сьомий, сьомий.
Бой, середину с ударом.
Та щось проблеми якісь з трансляцією виникли, ледь з третього посилання запустилося, щось не хотіло.
Не, не, Дэн, не кидай. Ты останься, страхуй.
Сьогодні цікава гра, цікавий суперник. Перемога з Кам'янця. О.
Ничего, ничего.
Рахунок, Сань, по нулям, поки така в'язка гра, незрозуміло поки.
Зони, будь ласка. Зони. Ще раз кажу, зони.
Так.
Та ну, Мар'ян.
Деня, дай мне.
По флангу, да.
Добре.
Гордій запускає Івана по флангу.
Цей здоровий грав, я не знаю, скільки йому років, блін.
Кабан.
Хто цей?
М?
Оцей? Школа Дениса?
Своєю хитрістю ти можеш якось між.
Що?
Ти питаєш, скільки років йому?
Ну, у тому, десятому.
А, я думав, ти за цього питаєш.
А, так це, ну.
Навяжи, Дима! Дай мне. Давай, ты что, дай. Тебе центральный, ты справа. Добро?
Хорошо.
А, якби пропускав Ваня на Гордія, було б цікавіше.
Ой-ой-ой-ой.
Це Кам'янець, це не були Кам'янець. Це ж це самі, он тренер той самий, що нас сьогодні тренував.